Доброго вам здоров'я, шановні! третє вересня, середа. Сьогодні Православна Церква згадує священномученика Анфіма, єпископа Нікомедійського, і з ним священномучеників Феофіла і Мигдонія, дияконів, мучеників Дорофея, Мардонія, Петра та інших з ними, а ще Єфимія і мученицю Домну Діву. Ще й сьогодні день мучениці Василиси Нікомедійської. Цими днями в народному українському календарі триває молоде бабине літо. Воно почалося на Семена позавчора і буде тривати до другої пречистої. Розрізняють молоде і старе бабине літо. Старе настає в другій половині вересня, іноді на початку жовтня. Є ще й третє бабине літо. Воно припадає на Михайлівські дні, всередині листопада. Як правило, після нього починається вже зимове похолодання, адже зазвичай Михайло приїздить на білому коні. На дні молодого бабиного літа є свої прикмети погоди. Якщо в дні молодого бабиного літа з'явиться веселка, то буде затяжна й тепла осінь. Якщо молоде бабине літо дощове, то чекай негоди на старе. Якщо бабине літо сухе, осінь буде мокра, непогідне, осінь буде суха. Багато тенетника на бабине літо до ясної осені та холодної зими. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. День сьогодні дійсно цікавий, і сьогоднішній, і завтрашнього, завтрашній взагалі день, але давайте спочатку про день сьогоднішній поговоримо. Вся перша половина вересня – це дуже цікаві такі і неперехідні, і перехідні народні свята звичаї. Я, до речі, на цьому каналі якраз спеціалізуюсь саме на народному календарі і враховую не тільки неперехідні свята, а ще й перехідні народні свята, народні звичаї враховую, ну і церковні, звісно, також. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, бо я розповім сьогодні, що треба робити, що сьогодні не можна робити, повір'я, приказки, прикмети, заборони, забобони, все, що стосується дня сьогоднішнього, третього вересня. Ставте лайк, подобаєчку цьому відео, обов'язково розповсюджуйте цю інформацію, діліться, робіть репости, шерте всюди, де тільки можна <laughs> і де тільки не можна. Підписуйтесь обов'язково на канал, ще перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник на цьому каналі, якщо ні, то натисніть. І сьогодні, третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. третього вересня Церква Православна з любов'ю згадує ціле сузір'я святих, мужніх, натхненних і світлих постатей, кожна з яких залишила по собі духовний слід і стала джерелом сили для тих, хто шукає підтримки в молитві.
В центрі спогаду священномученик Анфім, єпископ Нікомедійський, який жив в складний час початку четвертого століття. Він був добрим пастирем для своєї пастви, надихав не боятися труднощів і залишатися вірним добру навіть в найтемніші години. Разом із ним церква згадує його вірних друзів і сподвижників – дияконів Феофіла і Мигдонія, мучеників Дорофея, Мардонія, Петра, Індиса, Горгонія, Зенона, Євфимія і мученицю Домну, дівчину, яка серцем прикипіла до Бога і стала прикладом чистоти та щирості. Всі вони були пов'язані міцною вірою, любов'ю до ближнього та щирим прагненням служити. Домна Нікомедійська жила в третьому-четвертому столітті за часів правління язичницьких імператорів Максиміана Діоклетіана. Вона служила жрицею в імператорському палаці. Одного разу до Домни потрапили діяння святих апостолів. Коли жриця прочитала їх, в її серці з'явилося прагнення прийняти християнство. Вона охрестилася в Нікомідії та вступила до монастиря. Щоб уникнути переслідування язичників, Домна перевдягнулася в чоловічий одяг, відрізала волосся і сховалася в чоловічому монастирі. Проте, незважаючи на всі заходи, язичники знайшли її і з наказом імператора Домну стратили. Василіса Нікомідійська, яку також сьогодні спогадують, жила в четвертому столітті і з дитинства сповідувала християнську віру. Коли їй було дев'ять років, її привели на суд до правителя Нікомедії Олександра. Він намагався переконати дівчину відректися від віри та вклонитися язичницьким ідолам. Але Василиса залишалася непохитною. Її засудили до вогню, проте полум'я не зачепило дівчину. Потім її віддали на поталу звірям, але вони не заподіяли їй шкоди. Правитель, не знайшовши виходу, відпустив її і сам увірував у Христа. Ще один спокійний і натхнений образ, який сьогодні згадується, це Пісідійська мироточива ікона Божої Матері. Вона здобула славу завдяки великим чудесам в місті Созополі Пісідійському. Її походження невідоме, але вже в посланнях про шанування ікони, прочитаних на Сьомому Вселенському соборі, вона згадується як стародавня. Чудеса, якими прославилася ця свята ікона, датуються шостим століттям. Між п'ятсот шістдесят п'ятим та п'ятсот сімдесят сьомим роками в сусідньому з Созополем місті Амасії жив патріарх Константинопольський, засланий сюди, а його сучасник, пресвітер Євстафій, який впорядкував життєпис патріарха, згадує багато випадків чудес, свідком яких був сам. Одне з перших чудес, про яке розповідає Євстафій, сталося з подружжям, в якого діти народжувалися неживими. Засмучені батьки звернулися до патріарха з проханням помолитися, щоби Господь дарував їм живу дитину.
Святий Євтихій звершив молитву і помазав подружжя елеєм, частково від чесного хреста, а частково від того, що витікало від святої ікони Пречистої Владичиці Богородиці в Созополі, промовляючи звичні слова в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Після короткого мовчання, ніби осяяний божественною благодаттю, він сказав подружжю: «Назвіть дитя, яке народиться Петром, і воно житиме». Коли пресвітер Євстафій поцікавився, що робити, якщо народиться дівчинка, Євтихій повторив: «Ні, нехай назвуть Петром і живий буде». Подружжя із радістю і надією на Божу милість повернулося додому. Згодом в них народився син, як передбачив патріарх, і в хрещенні його назвали Петром. Крім нього з'явився ще один син, якого з благословення патріарха назвали Іоанном. Діти росли здоровими та щасливими, а батьки і всі жителі міста, що знали про це диво, прославляли Бога і чудотворну ікону. Свідчення про мироточиву пісідійську ікону Божої Матері містяться також у посланнях святителя Германа, патріарха Константинопольського, написаних під час гонінь на святі ікони за імператора Лева Ісаврянина. Іконографія образа доволі рідкісна. Богородиця тримає немовля на лівій руці, а правою благословляє священницьким жестом. Саме з цієї правої руки, за свідченнями, витікало миро з оригіналу ікони. третє вересня в народному календарі відомо як День Домни. Це був особливий час, коли люди бралися за впорядкування оселі і господарських приміщень, бо вважалося, що від чистоти залежить добробут всього дому. Господині цього дня не лінувалися. Зранку розчиняли вікна, щоб свіже осіннє повітря увійшло в хату. Витрушували килими та рядна, прали постільну білизну, оновлювали рушники. Вода, якою мили підлогу, мала символічне значення. Вона ніби змивала все лихе, що накопичилося за літо. Часто після такого прибирання хата наповнювалася запахом свіжих трав чи полину, яким окурювали кути, щоб відлякати злих духів і забезпечити здоров'я родині. Особливої уваги приділяли сараям і коморам. Там перебирали мішки, перевіряли, щоб в зерні чи в крупах не завелися миші. Старі речі, які вже не служили, виносили на двір. Їх могли віддати біднішим сусідам, якщо вони ще годні, або ж спалити у вогнищі на городі. Вважалося, що разом із димом піде вся домашня туга і непотріб, а замість цього в двір прийде щастя і достаток. Чоловіки в цей день займалися ремонтом. Підлатовували вози, підбивали підкови коням, лагодили паркани.
Якщо річ була ще доброю, але вже не потрібною в господарстві, її передавали тим, хто міг її використати. Така щедрість вважалася благословенною і мала повертатися у вигляді удачі та гарного врожаю наступного року. В старовину вірили, що старі речі символізують не лише віджите літо, а й сам плин часу. Як листя в'яне й опадає, так і людина має відпускати все зайве, щоб залишити місце для нового. Тому на день Домни день, цей день був взагалі нагодою не лише навести лад в хаті, а й у душі. Після роботи сідали за стіл всією сім'єю, ділилися новинами, планами на осінь, а господиня пригощала гарячим хлібом і медом всіх. третього вересня на Домну можна взяти для себе гарний приклад наших предків і перетворити цей день на домашнє оновлення. Сучасним господиням теж стане в пригоді кілька порад, як зробити оселю затишною та підготувати її до осіннього періоду. Зранку на Домну добре провітрити кімнати, відкрити вікна на протяг хоча б на півгодинки, щоб свіже повітря забрало літню спеку і принесло прохолоду. Можна запалити аромалампу з евкаліптом чи лавандою. В давнину для цього використовували сухі трави. Корисно влаштовувати ревізію шаф і комор. В сучасному побуті це може означати переглянути коробки з речами, якими ви не користуєтеся, одяг, що ще придатний, краще віддати на благодійність чи в пункти збору для потребуючих. А те, що зовсім зіпсувалося, без жалю можна викинути. Тоді в шафі стане легше дихати і звільниться місце для нового. Постільну білизну можна випрати і вивісити на сонце. Нехай просочиться свіжістю. Якщо немає можливості прати все одразу, хоча б треба сьогодні замінити наволочки під ковдри. Це створить відчуття оновлення і чистоти, і сон стане міцнішим. Не забуваймо і про кухню. В предків саме комора була під особливим доглядом, тож в наш час варто перебрати запаси круп, спецій та консервів, перевірити терміни придатності, переглянути банки з варенням чи консервацією. Це вбереже від зіпсованих продуктів і зайвих неприємностей. Те ж саме стосується медикаментів. Ми дуже часто забуваємо дивитися, коли в нас там термін придатності спливає, і наші домашні аптечки перетворюються просто на звалище якихось вже прострочених препаратів. Тож сьогодні дуже гарний час і гарна нагода все це перебрати, подивитися. Для настрою після всіх справ добре приготувати щось домашнє і тепле. Печені яблучка з медом, гарбузову кашу чи просто чай з м'ятою. Це буде своєрідним завершенням обрядового дня, як колись наші прабабці пригощали родину після прибирання. третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року середа це в нас, і вона припадає на другу чверть місяця. І це має велике значення для домашніх і побутових справ.
В народному місячному календарі саме друга чверть вважається часом росту і накопичення. Тож цього дня добре продовжувати те, що вже було розпочато раніше, на молодик чи в попередні дні. Втім, нові справи починати не варто, бо сьогодні середа, а в середу ми не починаємо, бо середа – це жіночий день, не прийнято. У фінансових справах порада така. Якщо ви вже відкрили депозит раніше, зараз саме час, і варто взагалі це зробити, варто підкласти туди ще трохи грошей. Символічну купюру, навіть найменшу, і вона вважатиметься знаком прибутку. Якщо вже купували акції чи інвестиційні паї, чи, може, облігації брали, то сьогодні день також дуже сприятливий до того, щоб додати ще якусь суму туди ж, але з нуля починати не варто. Це може бути доречним і для побутових фінансів. Наприклад, ви вже зробили заготовки на зиму, саме час долучити ще кілька банок варення чи консервації, але не треба починати абсолютно новий вид робіт, як от вперше пробувати, ну, щось солити, наприклад. На городі так само діють певні правила. Наші предки, як відомо, розрізняли рослини за родами, чоловічі і жіночі. І в середу на другій чверті місяця дуже добре садити щось жіночого роду, жіночого роду, городину жіночого роду. Якщо у вас є дачна ділянка чи грядки біля дому, цей день сприятливий для посадки саме таких культур. В принципі, це вже останні дні, коли можна щось висівати для другого врожаю. Тож, якщо поквапитися, ще може встигнете. Особливо, якщо ви проживаєте десь на півдні України, в південних регіонах, в південних наших областях, то там точно вам вистачить часу, щоб другий врожай встиг до заморозків. Стрижки на цій фазі місяця мають своє значення. Кажуть, що волосся після такої стрижки відростає густішим і стає ще сильнішим. Тож, якщо давно планували похід в салон або хотіли підрівняти кінчики вдома, то сьогодні дуже гарний для цього день. Сни, які присняться на такій фазі і в такий день тижня, можуть бути віщими. Рекомендується не ігнорувати їх, а зранку записати в зошит, щоб потім, ну, якось відслідкувати, які символи вам прийшли уві сні і що вони можуть означати. Це тільки ви можете собі розтлумачити. З приводу замовляння давайте сьогодні, щоб ми спокійно висипалися і в нас все було добре, благополучно, щоб все було. Давайте сьогодні прочитаємо захисне замовляння перед сном. Значить, читають його, як спать ложаться. І читають таке.
Ложуся спаті, даю до Бога знаті. Спас в головах, пречиста в ногах, п'ятінка по боках. Чисте місце підо мною, ангел-хранитель, храні надо мною. Ангелу-хранителю, храні мої кості мості. Етой ночі, з вечора до півночі, з півночі до світу, до будущого віку. Амінь. Це не замовляння, вибачте, я не, не, не зовсім правильно сказала, це не замовляння, це народна молитва. Тому вона читається один раз, в принципі, не треба її повторювати. Що не можна робити сьогодні? третього вересня, в день Домни, не радять тримати вдома ганчір'я та старі речі. Натомість краще провести такий обряд. Значить, їх варто розкласти навколо оселі, щоб вони взяли на себе весь можливий негатив, і ввечері цього ж дня слід позбутися предметів, що пролежали на вулиці. Те, що можна спалити, потрібно кинути до вогнища разом із картопляним бадиллям. Наші предки вірили, що такі дії допомагають залучити в дім достаток. Жінкам і дівчатам третього вересня не слід дивитися у воду, в річку, в озеро або навіть у калюжу. За старовинними повір'ями, вода може забрати красу, і відображення стане чужим. На домну не можна влаштовувати гучну вечерю з алкоголем і великою кількістю закусок. Переїдання або перепивання в цю середу, за повір'ями, може призвести до проблем зі здоров'ям і різкого зменшення сімейного достатку. Цей день також вважається сприятливим для викриття обману, тому третього вересня заборонено пліткувати або надумувати і задумувати щось недобре. Якщо не дотриматися цієї поради предків в день пам'яті Домни, то можна накликати на себе великі неприємності. Ну і насправді сьогодні така дуже велика заборона, не можна тримати взагалі хату в безладі. Треба, щоб вдома був порядочок і не можна лінуватися в такий день. третє вересня цього року у нас припадає на середу, а середа в церковній традиції завжди була і є пісним днем. В такі дні наші бабусі і прабабці суворо дотримувалися правил певного харчування. Вважалося, що відмова від певних страв очищує тіло і душу, приносить в дім мир та благословення. В середу не можна їсти м'ясо, ковбаси, сало чи будь-які страви із тваринною кров'ю, з тваринним жиром. Так само під забороною молочні продукти – молоко, сметана, вершкове масло і сир. Господині в цей день не пекли здобних пирогів із яйцями чи сметаною, бо яйця теж відносили до скоромного. Натомість на стіл ставили пісні страви. Дуже часто варили борщ на грибному або овочевому відварі з квасолею чи бурячком. У коморах до цього часу вже були достиглі яблучка, груші та сливи, з них робили узвари, пекли пісні пироги на олії чи просто запікали з медом.
На вечерю могли приготувати кашу на воді, пшоняну, гречану або ячмінну, додаючи до неї підсмажену цибулину чи гарбуз. Вважалося, що саме в пісні дні корисно їсти хліб з медом чи варенням, так і солодко, і без порушення посту. В кого був горох або квасоля, готували юшку чи товченю з цибулею олією. Гриби ж в цей час вважалися майже головною окрасою столу. Їх смажили, тушкували з картоплею або сушили вже на зиму, але в середу обов'язково готували хоч якусь грибну страву. Ну, не те, щоб <laughs> обов'язково могли приготувати грибну страву. Тож, що в нас ще по іменинникам сьогодні і третього вересня свої іменини відзначають люди з наступними іменами: Андрій, Василь, Володимир, Іван, Ілля, Костянтин, Михайло, Микола, Олексій, Петро, Пилип, Роман, Сергій, Юхим та Василиса. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм міцного здоров'я, радості в серці і натхнення в кожному новому починанні. Хай життя ваше буде сповнене теплими зустрічами, щирими посмішками та добрими новинами. Нехай в домі панує мир і злагода, а поруч хай завжди будуть ті, хто любить і підтримує. Хай небесні покровителі бережуть вас від негараздів і благословляють на добрі справи та щасливу долю. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде ще цікавіший день, бо завтра в нас, о, завтра в нас день Перуниці. Це в нас один з чотирьох таких днів Перуниці, які в нас в році відзначаються, і в нас неопалима купина. Це також завтра. Буде дуже цікаво, тому, будь ласка, повертайтеся. Будуть і дохристиянські звичаї, і християнські вже звичаї. Повертайтеся завтра на цей канал, аби про все це детально дізнатися. Про те, що можна робити, що не можна робити. І місячний календар, звісно, так само буде обов'язково. Сьогодні я вам дякую за ваш час і за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!